Ти рекламуєш Канаду, не може в Канаді бути таке гарне життя, на роботі не може бути все ідеально, що ти розповідаєш байки. Ну, це таке стислий зміст коментарів, які приходять під відео на Тіктоці, в Інстаграмі, на Ютубі. Знаєте, я дивлюсь на це так. Є два типи людей. Одні постійно бачать негатив будь-де, в будь-якій країні, так це Канада, Польща, Німеччина, а інші люди живуть своє життя і вони розповідають про своє життя. Так, в кожному житті, і це нормальне життя, коли є позитивні, негативні емоції якісь, да, там складнощі на роботі. Не буває ідеальних робот, тому що це була б, я не знаю, всі б там, напевно, працювали. Не буває робот з ідеальними зарплатами, але є люди, які можуть бачити в будь-яких обставинах щось позитивне. Тому що блогерів, які розповідають про негатив, дуже багато в інтернеті, а от блогерів, людей, які розповідають про позитивні моменти, їх менше. Якщо людина постійно в негативі, вона щось шукає, якісь негативні моменти в житті, то алгоритми соціальних мереж підкидуть їй оцей негатив. І читаючи, дивлячись отакі от відео, як все погано, як в Канаді погано, нема робот, бомжі, наркомани. І я бачу, як люди це вподобають. Да? Люди, які приходять під мої відео, вони постійно звинувачують мене в рекламі Канади. А під відео з негативом вони там підтримують, вони їх розуміють, розповідають, як не треба їхати в Канаду. От я не хочу бути от частиною такого болота, да, яке буде втягувати навіть позитивних людей в негатив. Тому що будь-яка людина, яка тут буде в Канаді, вона буде стикатися з якоюсь часткою негативу. В більшій мірі чи в меншій мірі, але навіть позитивна людина, яка якщо буде постійно бачити те, що у когось щось не виходить, то в неї будуть зароджуватися сумніви, чи в неї вийде. Да? І таким чином, як кажуть, якщо кинути свіжий огірок в банку з соленими огірками, то він теж стане таким самим. Тому я хочу показувати, що є якісь позитивні моменти в житті в Канаді. Так, вони не всюди. Ми не живемо в такому, да, в рожевому світі, де все позитивно. Тому у нас є відео і про те, як складно шукати роботу, і як складно отримати зараз піар, і як ми планували навіть поїхати десь до Австралії, коли у нас з піаром не получалося. Але це такі моменти, це тимчасові складнощі. Будь-які складнощі можна вирішити. А вирішити їх можна, якщо людина мислить також позитивно. Якщо людина буде мислити негативно, то складнощі буде вирішити складніше.